Це залякування Росії, обстріли відбуваються по мирному населенню для того, щоб Київ та влада швидше приймали рішення. Це моя така думка, що вони просто б'ють по цивільному населенню для того, щоб ми прийняли скоріше рішення. Які на цьому поверхах жили, в них більш типу проблеми, ніж в нас. Тому це.
Тероризм, чистої води тероризм, як можна описати? Коли з дітьми цілу ніч не спиш, і буквально кожної ночі. Мір, я не вірю, що мір скоро буде. Чесно, з такими сусідами скоро, напевне, не буде миру. Чим раз, тим далі, тим гірше і гірше. З кожним днем все гірше.
Ці розговори про мир, про мирні угоди надали Путіну якесь нове друге дихання. Він зрозумів, що з ним хочуть щось там домовитись або його щось задобрити. Я дуже надіюсь на допомогу Америки. Америка величезна, велика страна, і їй вже давно пора показати свою силу і свою міць. І показати цій паскуді, як треба себе поводити.
У вас? Ну, не у нас. Ну, коротше. А у нас?
Яка там нафіг угода? Про яку політику ви балакаєте? О чому ви думаєте? Тварі уничтожають народ просто, да і все. Яка там угода? Про угоду не може бути ніякої дискусії.
Та хіба там можна було спати? І всю ніч сиділа і молилася. Бо гупало так з усіх боків, що так летіли шахеди кілька разів. Це не перше він так летів. Це вже вдруге чи втретє, крім ракет, крім вибухів, там пострілів.
Вітаю, Соломія. І складно передати насправді наслідків прильотів і того, що ми сьогодні побачили у столиці, тому що мали можливість поїздити усім Києвом, повсюди швидкі, повсюди ліквідовують наслідки. Єдине, що знаю, що вже вдалося ліквідувати пожежі. І це головне, тому що, надіємося, більше вже розростатися вогонь ніде не буде. Ну а зараз ми знаходимося на Харківському шосе, і позаду мене автомобіль, світлини з яким або відео ви вже, напевно, бачили сьогодні десь в соцмережах. Це автомобіль, який понищило прямо в русі.
І тут, на цьому місці, також загинув пішохід. Ось тут на тротуарі, де я зараз стою, і прошу оператора навіть показати, бачимо, як понищило асфальт тротуар тут. Це все наслідки вибухової хвилі і прильоту. А от нам вдалося поспілкуватися із водієм цього автомобіля. Його звуть Михайло. Він каже, що просто їхав. І це все трапилося на ходу. І от я маю надію, ми зараз маємо змогу почути з перших вуст.
Ожог і осколки. Якось так. Я не знаю, я просто рухався, да, і перший поштовх, а другий поштовх слідував вже з вибухом.
Поїхав.
Ну і все, в принципі.
Ну і прямо зараз триває ліквідація, тому надіюся, нас чути, принаймні, бо дуже гучно працює постійно техніка. Отже, тут автомобіль, він ось так рухався, він зупинився. Михайло живий, він сам був в машині, тому окрім нього в цьому автомобілі ніхто не постраждав. Ось тут загинула людина. І от зараз попрошу, тут такий сквер, вам покажу. І всередині, не знаю, чи передається камера, але видно вирву. Від чого вирву, не скажу, бо ми цього поки не знаємо. Тут зараз працюють вибухотехніки, підійти ближче ми не маємо змоги. А от позаду видніється багатоповерхівка, у якій ви бачите наслідки цього прильоту. Ну і зараз там розгорнутий штаб, людям допомагають, латають вікна і тривають знову ж таки ліквідація наслідків пожежі. Ну а я вам хочу ще показати наш матеріал із іншої локації у Києві, уже зі Святошинського району. Тому більше деталей уже в сюжеті далі. Це була одна із наймасованіших російських атак на столицю, яка цієї ночі забрала життя двох людей. Ми зараз у Святошинському районі, і позаду мене будинок, у який, ймовірно, влучив дрон. Величезна вирва на місці квартири, звідки рятувальники деблокували тіло чоловіка. Знаємо, що у лікарні нині перебуває його син і дружина із опіками.
Батько загинув, а хлопчик обгорів сильно, і маму забрали швидка.
А ви їх знали?
Звичайно, Лена, Коля, хлопчик і Саша, батько. Ну, чого ж ми не знали, як ми на першому, вони на другому поверсі.
Квартира пані Валентини теж вигоріла, її теж посікло уламками, але вона разом з чоловіком дивом вціліли, бо цієї ночі були за містом.
Якби вдома були, то ми не ходили в укриття. Тепер, кажу, треба робити висновки, що треба ходити. Думали, що якби багатоповерхівки, наш маленький будиночок, ну, наче не може залетіти так сильно.
Але
Зараз на місці працюють усі можливі служби. Тут і поліція, і криміналісти, і працівники ЖЕК зараз розчищають якомога більше дороги, аби мала можливість уже заїхати габаритна техніка. А вона вже в свою чергу буде евакуйовувати велике сміття або ж автомобілі. Ось як позаду мене, бачите, так зруйновані зо 2-3 десятки автомобілів. Точну кількість постраждалого майна важко зараз назвати, тому що зараз підраховується поліція і усі цифри опублікують згодом.
Як тут трапилося це, ми бачили це все. Тоді двірників вже зібрали після того, хоч і тривога була, ми все одно їх взяли з собою. Приїхали, тоді знов сказали в укриття, ми їх в укриття, і це як тільки відбій, ми зразу почали працювати.
І поки одні комунальні служби розчищають тут усі завали, інші вже от привезли дерев'яні плити і готуються закривати цією фанерою вікна. А будинків тут пошкоджених, ну, я нарахувала 7, у яких відсутні вікна. Ще на одній локації нині перевіряють інформацію про загибель жінки. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. Окрім столиці, рятувальники ліквідують пожежі у Броварському і Фастівському районах Київщини. Палає житловий комплекс на Софіївській Борщагівці. Наслідки російської атаки цієї ночі фіксують також у Дарницькому та Шевченківському районах. Наразі відомо про 31 постраждалого, 18 пацієнтів у лікарні, серед яких одна дитина. Олена Гущик, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.